Так, привіт, ви на каналі Anywhere Club. Це наш спеціальний проєкт, який називається «Друг 2.0», там, де ми показуємо справжню розробку з самого початку до релізу. І це мітинг наш, який називається Kick off, який, по суті, перекладається як, ну, я б його принаймні бачу, як підсрачник. Тобто це такий собі, типу, товчок проєкту, який відбувається для того, щоб вся команда засінкалась і ми розуміли, куди ми йдемо, чому йдемо, чому починаємо проєкт. Це має бути щось коротеньке і дуже зрозуміло. Хоча я, до речі, готувався до цього відео і кажуть в Ютубі, що півдня для kick-off а це ок. Ну, у нас точно не того розміру проєкт, тому я хочу, щоб у нас було хвилин 15 насправді. Так, що у нас тут є? Що в нас є по команді на даний момент? Хто в нас є? Ну, точніше, на колі в нас не всі, але по суті в нас команда така. У нас є два девелопера, три QA, 3 QA, тому що ну, якби на всяк випадок, їх QA було на ринку много, ми їх взяли багато. Тобто з технічної точки зору це не дуже ок, але я думаю, що так як у нас всі без досвіду, то буде прикольно. У нас є ще потім, тобто основна команда це в нас така, да, два дева і три QA, і ми такою командою збираємося зробити проект. Потім у нас є частина, типу я аля, типу, ментор по QA і такий собі продакт-менеджер, не з бізнесової точки зору, а з точки зору команди. Є в нас ще ментор Льоня, який, ми ж в айтішки, тому він запізнюється на call. <laughs> Ось. І у нас є Альоня, до речі, так, це senior dev по React Native, який приймає участь у нас тут, як ментор в першу чергу. Я б хотів, щоб він не писав не код, а тільки рев'ював і радив, що ми робимо, куди йдемо. І в нас є бізнес. Артем з нами зараз на дзвінку. По суті, бізнесом я називаю представників телеграм-боту «Друг», які нам говорять, що нам треба, що вони хочуть як бізнес. Ми будемо працювати по скраму, двохтижневому, і насправді у мене є така мрія за 4 спринта вже зробити перший реліз MVP. Мені здається, що цілком реально, судячи по скопу, який в нас є. А scope у нас такий, що, ну, команда вже плюс-мінус його бачила, але для тих, хто нас дивиться, то нам треба зробити таку імітацію телеграм-боту з додатковими невеличкими функціями. Ми ще будемо про це все говорити, ви більше про це дізнаєтесь, як воно відбувається, але основна ідея така. І я би хотів би зараз запитати Артема, як нашого бізнеса, що буде найбільшою цінністю для того, щоб ми розуміли, куди ми йдемо і чого ми туди йдемо. Артем, привіт.
Друзі, привіт. Привіт, радий всіх бачити. Дійсно радий, що у нас така крута команда. QA багато не буває з досвіду. Тобто, якщо буде більше ще, це буде круто, краще відтестуємо продукт. Ось, що ми будемо робити з вами за цей період часу. Це дійсно додаток. На поточний момент проект вже в текущій версії це вже рік. І за цей рік ми набрали 83 тисячі користувачів. І це всі ці користувачі у нас були в Телеграмі. Ми отримали таке швидке обмеження від самого Телеграму, що він не дозволяє нам розсилати пуші в боті. Тобто він технічно дає цю можливість, але робить чергу. І наша ця черга розтягується там дні на 3. І в ітозі, там, коли треба терміново щось надіслати, ми це не можемо зробити, і там попіклуватися про стан людини швидко ми не можемо. І це перше таке обмеження, з яким ми зіштовхнулися. Друге обмеження – це все-таки Telegram – це сторонні сервіси, в якому ми не можемо нормально і аналітику зібрати, і якийсь функціонал розробити, він там дуже обмежений. Тому була ідея якраз таки мігрувати, зробити ще один додатковий інтерфейс, який нам додасть додаткові можливості. Наприклад, це, мабуть, в яких наступних ітераціях є певні види інтервенцій. Взагалі, мабуть, не знаю, потреба, мабуть, про Друг було розказати для глядачів.
Да, це мій провтик трошечки, що я...
Да, sorry, глядачі, я вам тоді <laughs> такий step назад. Проект «Друг» – це сервіс психологічної самодопомоги. Логіка така, щоб людина в перші години, секунди могла швидко знайти допомогу свою психологічну, як швидка допомога, так, яка надає, її задача врятувати людину, а далі вже там спеціалісти займаються. Так і психологічна допомога. Ми рятуємо людину в якійсь її в піковій фазі, допомагаємо в перші хвилини, секунди після стресової події, а далі вже дія йде за спеціалістами. І насправді, по нашій статистиці, в багатьох кейсах от саме цієї першої допомоги достатньо в більшості випадків. Там в продукті зараз закладено велика купа вправ, які дозволяють там боротися, поліпшити сон, боротися з депресією, агресією, втратою та там різними додатковими історіями. І все це закладено в продукті. Продукт виглядає як система комунікації, то в режимі чату спілкуєшся з ботом, в ньому є запрограмовані, мабуть, діалоги, які є вже і доказовими. Ми не використовуємо AI, бо там є певна вірогідність, а наша задача основна – це не нашкодити. Тому ми не AI-based, але ми evidence-based, тобто ми доказові і базуємося, і будуємо продукти доказово. Ось, щоб було більше доказовості, більше аналітики, нам додатково треба і додаток створити. І ось,
А що ще? Що ще дасть додаток?
Додаток нам дасть, якраз, як хотів це сказати, додаткові інструменти. Наприклад, в певні види вправ потребують певної якоїсь механічної дії. У нас є доказова історія, що якщо грати в гру Тетріс з певними там налаштуваннями, наприклад, ну, там, безкінечно грати в гру Тетріс, можна побороти певні певні, коротше, спогади, які там можуть час від часу у людини виникати. І саме вся гра в Тетріс дозволяє це зробити. В Телеграмі це зробити, ну, вкрай нетривіально, тому додаток може вирішити це питання. Крім того, там додаток дасть нам більше якоїсь там автономності і, мабуть, захищеності, бо це все ж таки там інструменти керування, які є у користувача. Ми там зможемо зробити більш там якийсь функціонал, там меню або ручне перемикання між різним функціоналом, бо Telegram – це все ж таки такий як монокомунікація, і там стрибати між функціоналом край важко. Тоді діалог тіряється і треба щось починати спочатку. Тому ось там обмеження раз є, такі телеграмні. Ми зможемо надсилати пуші там, і вони будуть присилатися в той же момент, коли це потрібно. Наприклад, величезна, там, я сподіваюся, такого більше не буде, але там минулі часи, коли була атака ракетна, обстріли великі, і людина знаходиться в стресі, ми можемо їй моментально відправити пуш, і вона в цей же момент отримає цей пуш і буде знати, що їй робити. Подихати, розслабитись, там ще щось ще зробити. Ось такі елементи. Це те, що ми зможемо доробляти і мати можливість в додатку, чого зараз немає. І далі ще багато у нас ідей, які ми там потім зможемо розкрити, там аналітики більше ми зможемо робити, ще якісь елементи круті, фідбек збирати більш якісний, ніж там зараз у нас ця можливість є. І розвивати продукт.
Чи правильно розумію, що можна буде, якщо так глобально подивитись, то ми зможемо, ну, Друг зможе завдяки додатку і аналітиці в майбутньому, ну, навіть впливати якось на Україну, типу, як якусь більш, не знаю, націю таку стійку до стресу.
Да, слухай, гарне питання. Це дійсно наша місія – це надати якісну психологічну допомогу до кожного, щоб ця послуга була доступнішою. І саме з додатком ми сподіваємося, що ми зможемо пройти цей шлях. І ми досі існуємо, ми досі функціонуємо, проект живе, розвивається, і це є в нашій там місії цінності команди всієї. Ми хочемо створити і розвивати цей продукт і надалі. І саме додаток нам дозволить і далі масштабувати цю історію, бо не всі, можливо, Telegram використовують, і цей функціонал там дасть нам ширшого покриття аудиторії. І дійсно це так. Крім того, ми зможемо, я впевнений, там деанонімізовано агреговані якісь дані збирати, можливо, навіть з науковим ком'юніті, там якісь публікації робити. І що дасть теж додаткове розуміння, що відбувається, яких спеціалістів треба більше, яких менше. А, і ще дійсно важлива історія. Так само в додатку буде можливість зв'язатися з живим спеціалістом, зробити запис на консультацію, і так само там, ну, для тих, кому не допоможе і недостатньо селф-допомоги, самодопомоги, вони зможуть отримати якісну допомогу від зовнішніх спеціалістів.
Так які в тебе очікування? От, наприклад, нам пощастило, і ми реально за 2 місяці зарелізились. Що для тебе буде означати, що там через місяць на маркетах, які цифри будуть для тебе означати, що це було не дарма, що воно йде в тому напрямку, в якому ти хочеш? Ну, у тебе і команди.
Знаєш, ми тут, звичайно, нам, як там людям з бізнесу, цікаві показники, там чим більше аудиторії, тим краще, але ми за кількістю не женемось, нам важливіша якість. Наша мета – це знижати, наприклад, рівень стресу людей. Тому для нас буде показник перший, North Star метрика наша – це кількість людей, якій ми знизили стрес. Якщо це буде 1000 і ми тисячі людей людям допомогли, це теж буде круто. Дійсно, ми хотіли би орієнтуватися на цифри, такі як в Телеграмі. У нас зараз є 73 тисячі користувачів на сьогоднішній день. І там хотіли б повторити ці дані, ці цифри. І дійсно, і там, і так далі, і там надавати не менш якісну послугу, ніж в Телеграмі. Ось тому для нас там, мабуть, перші місяці там хоча б там 1000 отримати, 5, 10, не знаю, скільки буде. Головне, щоб продукт працював. А ми вже як продукт, як бізнес будемо там робити все, щоб ця аудиторія збільшувалася.
І ще таку давай ясність внесем. Я назвав тебе бізнесом, бо так, типу, у мене в моєму житті так воно працює, типу, є розробка, є бізнес. Але по факту ви ж, ну, не бізнес, ви ж, типу, як NGO, ви ж гроші не збираєтесь заробляти з цього. Чи збираєтесь?
Ні, не збираємося заробляти. Це дійсно продукт належить громадській організації. Громадська організація є неприбутковою. Наша мета ми не заробляємо на цьому. Ми саме спробуємо все робити так, щоб шукати там за власні кошти, за грантові кошти, як доробити продукт, щоб він допоміг якомога більшій кількості людей. Це не стартап навіть, я б не сказав, що це там щось, що ми хочемо там капіталізувати, потім якось продати.
Добре, дякую. Я просто, ну, я розумію, що ми часто говоримо, це бізнес, ти теж себе бізнесом називаєш, бо ти, ну, якби в плані того, що ти знаєш вимоги і так далі, ну, по факту...
Тут, знаєш, Бізнес, він і social бізнес так само може бути. І дійсно, і ми можемо придумати щось там, заробляти, і все буде окуповуватись. Це все так само має місце бути. І ми хочемо і будувати такий продукт, який завтра не вмре. І він, щоб він жив там на якийсь перелік, там, не знаю, довго, якомога довше. І надавав цю допомогу людям.
Я більше про, знаєш, в Україні слово бізнес, воно, типу, таке, типу, ага, грошей заробити, ага, типу, будете пропонувати мені психологів.
Окей.
Ну, типу, я намагаюсь чомусь, не знаю, всередині мене така маленька бабуся біля під'їзду, яка така, всі хочуть тільки грошей. Ну, і я, типу, <laughs> починаю в цьому форматі, коротше, говорити. Окей, я би хотів би, щоб зайшли в коментарі і знищили мене, сказали, що це не kick off, це якась фігня. Але насправді в мене була от така ідея, щоб команда почула, що ми робимо, щоб ви почули, що ми робимо, навіщо ми це робимо, які в нас цілі. І ми просто, ну, це був пінок про те, що давайте тепер працювати, давайте тепер сетапити грумінг-сесії, планувальні сесії, починати стендапитись, розробляти безпосередньо код і безпосередньо його релізити. І це є, ну, в цьому є суть цього мітингу, дати нам отримати, коротше, всім нам разом, тако, всім разом самим собі дати срача.
Та, звичайно, слухай, як тільки написав мені останній раз, що зібрали команду, в мене вже все відбулося, вже продукт зроблений, я вже там задоволений. <laughs> От це дійсно набагато більше, ніж до того у нас там було. Тому я вже там, як знаєш, частково спіймав цей продукт, я вже їм граюсь, я вже там відчуваю, який він має бути крутим, і там задоволення вже отримав, мабуть, більше, ніж <laughs> там ми дійшли до фіналу.
Слухай, така штука, мабуть, ну, не знаю, чи буде всім цікаво, але мені здається, це важлива штука. Як розуміти все ж таки, чи в кінці, щоб чи не вийде, коротше, так, що ми будемо додатком канібалізувати на Телеграм-боті. Наприклад, люди будуть тут йти з Телеграма в додаток. І це, насправді, я розумію, що плюс, тому що там більше аналітики і так далі, але, можливо, вони підуть в додаток, а додаток викинуть, бо він їм не сподобається, і в Телеграм не повернуться. Як? Чи можливо це якось тобі, як бізнесу, ну і нам, як команді, розуміти, що воно так? Тобто мати якісь метрики, можливо, середній є час проведення в Телеграм-боті, і ми можемо дивитись цей час в додатку і розуміти, що, наприклад, він виріс. Ну, я не впевнений, що нам треба, щоб він ріс, ну, нехай він буде такий самий. Ну, тобто, чи є якісь параметри для тебе, коли ти будеш розуміти, що ми не дарма зробили все, тобто, ну, що і для користувача краще додаток. Да? От, чи є в тебе оці ідеї, як це розуміти?
Так, для, в принципі, продуктів, як наш, де там є conversational based, тобто чати, то метрика – це кількість діалогів, тобто кількість повідомлень, які юзер надсилає. І це, наприклад, один з показників може бути не час продукту, а кількість діалогів. А для нас це ще й кількість діалогів до моменту, коли він понизив стрес. І, в принципі, <laughs> ми намагаємося зробити, щоб це була мінімальна кількість. Тобто можна умовно розтягнути онбордінг і погратися, отримати цей там value, там цифру цю збільшити. Але мета, щоб людина якомога швидше отримала показник цей. Можливо, на якійсь з там подальших з наших зустрічей я зможу детальніше розповісти про метрики. Зараз ми цей момент дуже переглядаємо з командою, бо ми там і дерево розглянули, там на кожному моменті, де є люди, де вони зупиняються більше, де вони менше, що їм подобається, як там поліпшити взагалі продукт. Ми цьому велику кількість уваги приділяємо. І, мабуть, і паралельно з вами ми зараз перезапускаємо контентну частину. Я сподіваюся, за цей там так само там пару тижнів ми встигнемо, пару місяців встигнемо перезапустити і контент, і у нас буде така там оновлення і контентна, і продуктова, і ми тоді зможемо там дуже круто порівнювати продукти. Що з приводу канібалізації я не хвилююся, ми ще WhatsApp продукт бот запустили ось з минулого тижня. Тому тут насправді юзеру, де йому зручніше, чому він більше довіряє, там і можна спілкуватись. Ми цим не обмежуємо і, в принципі, там не заробляємо, тому проблем у нас немає.
Ні, я питаю це не зі сторони продакт-менеджменту якоїсь, а зі сторони команди. Буде прикольно, якщо ми, наприклад, через місяць ми такі, ми вийшли, у нас є там 1000 юзерів, і нам от ребята з Друга сказали, що показники там ідентичні. І ми тоді клас. Тобто ми, значить, по user experience ми вже не гірше, ніж Telegram. Вже добре. Ну, розумієш, да? Тобто я якісь такі речі.
Так.
Як ми будемо міряти, що ми красавчики, крім того, що ми зробили? А як ми знаємо, що ми зробили добре?
Так, ми будемо дивитися на показник ретеншена, це там, а там конкретні метрики для ретеншена, які ми для себе визначимо.
Я про це.
Там, умовно, наскільки часто люди повертаються до продукту. А до ретеншена ми будемо ще дивитися з вами на activation метрику, наскільки люди активувалися. Активація для нас це буде, наприклад, людина обрала діалог, або людина перший раз отримала, ну, там, якусь вправу виконала. Ми будемо на ці показники так само дивитися і порівнювати, де люди ліпше проходять цю історію.
Крім того, ще теж, що там у нас Telegram нам не давав такої можливості, наприклад, поле інпута сховати або там кнопочку показати. Тобто наскільки юзерам буде, в принципі, зручніше користуватися. Ну і, звичайно, це будуть такі там числові показники, на які ми будемо дивитися, а ще зробимо фідбек від юзерів, де ми порівняємо їх experience з Телеграмом і додатком. І зможемо отримати ось там все такі більш якісні дані.
Так, я бачу, що в тебе call через хвилину інший.
Так, я маю бігти.
Дякую тобі величезно, всім величезне дякую. Ми на цьому закінчимо, але ви нікуди не йдіть, у нас зараз одразу наступний мітинг без Артема. <laughs> Все, а глядачам всім дякую, підписуйтесь, колокольчики і все таке, коментарі.
Да, насипайте в коментарі.
Пишіть все, що ми зробили не так. Да, давайте. Я за. І все, що ми робили так, теж пишіть. Все, дякую, Тьома.
І ідеї, будь ласка, теж закидуйте ідеї, ми теж їх розглянемо і візьмемо в беклог.
До зустрічі.
Все, радий був всіх бачити, до зустрічі.
До зустрічі.